Перед судом постане мешканка Полтавщини, яка виправдовувала збройну агресію РФ проти України. Слідчі Служби безпеки України зібрали доказову базу на мешканку Полтавського району, яка поширювала тези ворожої пропаганди. На власній сторінці в одній із заборонених соцмереж фігурантка виправдовувала збройну агресію РФ та глорифікувала окупантів.
Так, вона безпідставно звинувачувала українських воїнів у порушеннях законів і звичаях війни. Зокрема, мешканка Полтавського району публікувала фейки про оборонців Азовсталі та нібито використання ними цивільного населення у якості живого щита.
Крім того, фігурантка глорифікувала ватажка так званих ДНР та героїзувала російських військових. Згідно висновку судово-лінгвістичних експертиз, у вказаних дописах містяться ознаки протиправної діяльності.
Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.